Совет всім військовим: заводьте крис. Була біда з мишима, е, з'їдали все. Від зарядок до рації. Це просто все з'їдено. Їдять все абсолютно.
Як боролися з ними, кота не заводили?
А, ну, вони не допомагають. Е, Ти вбиваєш їх сто, їх приходить триста, цих мишей. Е, Борються з ними зараз криси. Ми їх не трогаємо. Да, воно велике, мохнате, страшне, такі, як коти, отакі о, криси. Вони тут живуть, ми вже одного назвали, він тут чай п'є завжди, його звуть Борис. От, його ніхто не чіпає, він известна личность, жирний такий, еле залазить на, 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 на ці эти. Таке еле вже лізе, бідне. Уничтожають мишей. Їх тут було, вони лазили в спальник, по голові, отут. Тишина гробова. Оце тільки виходить Борис і його банда, вони тут починають ловити їх. Драки йдуть, я свічу телефоном, розполовинили ту мишу і за неї деруться. Я в шокі був. Я ніколи не міг повірити, а то а трави, ліпучки, все це до сраки. І їх тут група десь штук п'ять живе. Да, я сижу, він, він вилазить, чудовище це мохнате вилазить так от понад ног, пішов там, попоїв, я йому там чіпсу кинув, там или кусок сала. І собі пішов, він не трогає людей. Заводьте криси, це, це убійственна сила вообще.